Всім привіт! Ви на каналі Dead Play. І сьогодні ми будемо грати в нову гру Combat Master. Ну, як сказати, нова. Ця гра вже така старенька, у мене на неї майже 30 рівень. Ось це копія, бачите? Тут я мій Combat Master обичний. Так. Ми будемо дивитися. Ну, тут ще додали новий режим. Так, я навіщо то зайшов? Бачите, ось він. Це Demon Lairs. Як його вибрати? Зараз я вам покажу. Нажимаєте на всі режими, крім цього режиму. І можете грати так далі. Виходите і гуляєте далі, скільки хочете в цей режим. Так, оце безкоштовні набір та глобальне оновлення. Це перший набір із двох. Він складається з отакої пушечки. Ну, такої. Не такої собі. Ви з нею не навчитеся гулять. Просто так. Зі значка. Такого красивого, бачите? Значок такий красивий. Ну і нажимайте Get Pack. Бачите, ви все отримали і все. А що ви думали? І ще є набор ексклюзивний для українців Слава Україні! Він складається з таких штук, як Слава Україні. Це державний символ. Державний такий, можна сказати, якийсь там псевдонім, там, типа, поклик. Що говорять всі українці? От спитайте, у кого хочете вам, якщо в Україні. Ще тут є снайперська гвинтівка. R7000, я не можу навіть цю назву прочитати. Наскільки ця винтовка прикольна. Далі у нас іде пушечка така. Холодний Яр. Ця пушка славиться тим, що це назва української бригади, яка захищає Сумщину. І що вона саме більше втратила. А це J17 Синевир, названий в честь самого великого озера України. Самого великого. Да, вам не почулось. Ще на ньому є глушитель. Ну, як його по-українськи назвати, я не розумію. Що тут є Нів Азов.
<coughs> Вибачте, що я кашляю, бо я чуть-чуть хворий. <coughs> Як чуть-чуть. Ну, Азов Бал, це завод, не помню, да, завод. І це тут аватар, тут наклеєчка з ШСУ. Наклеєчка, да. Це скажи паляниця. Ну да, як я читаю по-англійськи, ви до сих пор, мабуть, не розберете. А от я сам не розбираю. Це, можна сказати, бавовна. Це бавовна, це такі ракетні обстріли, якими обстрілюють тимчасово окуповану територію України та тимчасову Росію. Ну, тимчасову, хто в Україні зрозуміє. Сподіваюся. Бачите, так, одивлюємося. Бачите, тут є значок України, якщо ви побачите. Да. Вони постаралися. Ще тут у нас є, типа, значок України, там, де Unity 630,7, це офіціальна територія України в квадратних кілометрах. Хто в третьому або четвертому, або в другому в класі, зрозуміє. Сподіваюся. Надіюсь. Сподіваюся. Це донатні. І вони, типа, дають тобі доповнений ранг. Забираємо набор. <clears throat> Дякую вам за перегляд. Все-таки з вами був Денплей. Всім до побачення. Слава Україні! Героям слава!